Розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте після нічної атаки?
Та ну, як всі, наверное.
А як це, як всі?
Тривожно дуже було.
Гидко дуже.
Та як і обычно.
Максимально фігово. Я втомлена, капець.
Первый слышно было сильно. А потом просто считал 1, 2, 3.
І до скількох дорахували?
До 20.
Погано почуваю. Еле піднялась, щоб комуналку заплатити.
У мене маленька дитина, то ми не спали, звичайно. Чекали, щоб уже прекратилася в кінці кінців ця атака.
Вчора не могла дати собі ради. І бахає, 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 бахає. Я думаю, куди ж його, чи бігти, чи вже не бігти. Зараз і в коридорі не спасає. Ну, дуже, дуже важко. Дякувати Богу, обійшлося.
А дочки хуже досталось. Діти перелякані, плакали. Страшно, вони всі там в кучу збились. Ой, не можу говорити.
Ой, ну не виспались, злякались. Ну, ми вже звикли, напевно. Що ж, таке наше життя. Ми були вдома, ховались то в тамбурі, то в ванні, ніде не ходили. Поки дійдеш тут, 10 разів помреш. Вимкнули світло майже одразу, потім вода зникла. Спека, сиділи, парились. Ну, а що поробиш? Живі зате остались.
Балістику чули, ми від балістики і прокинулися, а вибухів, більше 15 точно я чула.
Сумбурно так почуваю себе. Ніч була дуже важка. Ну так, трималися. Подалі від вікон, в коридорах сиділи, дуже мало спали. Так, трошки хвилювалася, тримали, дихальні вправи робили.
І це допомагає?
Ну, допомагає. Так, хоч трошечки, але допомагає.
Дякую, гарного дня.
Дякую.